Добрий вечір. В одному з минулих відео, це було в березні, я обрізав декілька персиків нектаринів на чашу і декілька обрізав на веретено. Ось ці перші на веретено, там далі на чашу. І дивлюсь результат урожаю. В принципі, і там, і там непогано. От можете подивитися. Зараз п'ятнадцяте червня, ну, якби доходить, доходить до цього, до зрілості. Можна пройтись, подивитися надалі. Ну, трошки кращий результат, я вам скажу, де на веретено. Трошки більше плодів, не набагато, відсотків десять-п'ятнадцять, більше мені це сподобалось. І ще який плюс у обрізці на веретено. Легше зберігати урожай біля стовбура, не відпускати. Тому я вирішив для себе, по крайній мірі буду пробувати перші роки дорізати персики і нектарини. Дивіться, які врожайчики. Непогано, досить непогано. В деяких місцях геть заліплено, геть занадто. Тому буду різати на веретено. Це моє рішення особисте. Вам теж можна вирішувати. А тут уже далі йдуть персики, це вже обрізані на другу схему вже. Бачите, трошки менше урожай, ніж на веретено. Може, це в мене так вийшло. Ну, для мене це мій експеримент. Тому я ділюся своїми враженнями. Тут трошки більше. І хочу дещо сказати про літню обрізку. Давайте спробуємо зробити літню обрізку. Спочатку розкажу, для чого вона треба. Вона потрібна для того, що дозрівають плоди, щоб трошки розвантажити дерево, ми приберемо лишні гілочки, прибираємо тільки молоденькі гілки, які нам заважають, заважають доступу сонця і також беруть на себе деякі поживні речовини. Що можна прибирати звідси, з персика? Візьмемо ось гілочку. Взагалі ідеально, щоб вона йшла на шістдесят градусів, щоб вона відходила. Ось, наприклад, іде гілочка. Якщо її перепустити трошки на більш горизонтальне положення, це все прибрати, буде супер. Воно ось цю зону освітлить і розвантажить нас дерево. Тому ми прибираємо. Можна, до речі, можу сказати, що можна і обломувати, але обломи робити не вниз догори. Вони тоді виходить, що дерево в нас шкодиться, а вліво-вправо. Вліво-вправо, ну одну обламаю, хоча я е, сторонник більше все-таки обрізати.
Ну, просто я кажу, що це не помилка, що ви обламаєте вліво або вправо його порухаєте. Ось також дві гілочки, одна одній заважає. Прибрали, прибрали. Так як я хочу на веретено це все діло переводити, то я не буду жаліти і буду прикорочувати гілочки. Ось, бачите, дві таких вертикальних. Одна, одна одній заважає. Ось пішла всередину гілочка. Прибираємо. Ось у нас трохи освітлили урожай. Приберемо цю гілочку. Ще буде, бачите, вже в нас видно. І переводимо на більш пологий кут. Ось на це у нас буде закінчення. Ці лишні прибираємо. Ті, що ростуть всередину, прибираємо лишнє. Ось у нас вийшла така гілочка. Ось маленько хай буде. Що ще можна показати? Давайте ще зупинимось на якійсь гілці. Ну, наприклад, де ось така. Тут у нас в плодах ця ще більш полога гілочка, але і та, що її, ну, не перекриває, ну майже перекриває, вони трошки одна від одної відходять, теж в плодах. Тому ми плоди, звичайно, трогати не будемо. Приберемо цю без плодів, то що не дає доступу сонця. Прикоротимо цю гілочку. Старатися, ну, персика вона не дуже таке вибагливе, старатися поменше цих пеньочків робити. Зрізаємо, стараємося без пеньочків, трошки ми освітлюємо крону. Так, без плодів лишні прибираємо. І дивіться, що у нас виходить. Ми цього сильно не треба прибирати, тому що все-таки дерево зараз воно знаходиться не в сонному періоді, а воно для нього це як операція без анестезії в деякій, в деякій мірі. Ну, для персика це взагалі не сильно. Персик можна обрізати і літом, а от, наприклад, для інших, там абрикос, особливо слива, там треба ще трошки акуратніше це діло робити, поменше. Ось ми трошки освітлили крону, трошки прибрали, занадто не треба, фанатично не треба, обрізка справжня буде у нас персика весною. Давайте перейдемо до нектарина, подивимося, у нас трошечки інша крона. Вернемося назад. І трошки зробимо нектарин. Ми дивимося, що основний урожай у нас тут більш на верхніх гілках, тому більш сміливо можна освітлити, прибирати лишнє на нижніх гілках. Ось пішла гілочка, нічого на ній немає. Сюди лишили, пустили. Далі ось пішла всередину. На ній є один нектаринчик, ми його лишили, лишили, також не зрізали на нуль, лишили йому ще місце. Ось прикоротили.
Ось прибрали, прибрали, трошки освітлили крону. Тут зовсім нічого не треба, не будемо різати. Тут теж у нас забито плодами. І в принципі і гілочки, так як я різав, так щоб тут залишалися коротенькі гілки. Різав на спіралочку, чи що як називають, на веретено. Тут можна трошки прибрати. Ось у нас, зверніть увагу, ця гілка перекриває доступ сонця цій гілці. Ну і ця звично заважає. І на ній у нас скільки плодів? нуль цілих нуль десятих. Тому ми її приберемо, вона не буде перекривати сонце. І ось у нас сюди попадають де більше поживних речовин, звільниться і буде попадати сонце. Такі варіанти дещо перенавантажене можна лишнє поприбирати. Зараз я цим займатися не буду, трошки розвантажити її від плодів, для того, щоб вони крупніші були. Кому не принципово, може і міленьке поїсти, то хай таке і лишається, це не є правилом. Можна трошки перекоротити ріст, верхню гілочку зрізати, теж для, щоб не заважало. Такі малесенькі теж. Тобто це обрізка легенька, обрізка, ще раз повторюся, для того, щоб трошки освітлити дерево, трошки його розвантажити і щоб у нас був гарний, великий, крупний врожай. На цьому все. Можна цю роботу робити дуже швидко, буквально раз-два бігом пробігся. Але вона, я вважаю, така потрібна робота для того, щоб у нас був врожай крупний, гарний, щоб він радував нас. І бажаю вам також більше радості, радійте своїм садом, радійте життю, радійте своїм дітям, радійте своїм сім'ям. А вам до побачення, мирного неба. З вами був Головань Володимир, мій син Андрій. До побачення.